Сьогодні ми розігруємо. Ви знаєте, що ми потоваришували з представниками офіційними Orthomol. Orthomol – це німецький виробник німецький, так, вітамінів.
Вітамін.
Вони нам дають дуже багато вітамінів, які ми відправляємо нашим військовим. Я не знаю, як у вас, мені місяць лютий дався важко, бо зазвичай я в січні і в лютому, я там в січні я лише повертаюсь після новорічних свят десь 15-20 січня, потім в лютому я намагаюся, ну, в мирні часи, поїхати мінімум два рази, виїхати на 3-5 днів кудись там, де сонечко, все інше. В цьому році це неможливо, тому що нікуди ми не їздимо, залишаємось в Україні. От, і ну, важко було вивозити, тому там вітамін Д допомагав. Тут є вітаміни D, 3, К2 в різній масляній формі та іншому. І, в принципі, тут є чудовий, те, що я п'ю, до речі, дайте мені оце для печінки. Після 30 років плюс, я оце, щоб ви розуміли, вживаю вже роки 3-4 на постійній основі. Реально, це з артішока витяжка. Також мені дуже подобається. От, нервова система тут є для профілактики, є Vital F, це для жінок, Vital M для чоловіків. От, це комплекси вітамінів також для волосся. Коротше, мені, чесно кажучи, у мене тут є певний текст, але я вам скажу, що я дуже задоволений, що в той час, коли більшість блогерів рекламують цих бетінги, до нас прийшли саме Orthomol, що вони прийшли до нас не як спонсори, наприклад, що вони прийшли до нас вже як партнери.
Бетінг.
І це дуже круто.